Від нав'язливих дум пірнаю у свою нішу, знов вертаюсь до Сум, у місто сили і тиші.
Бажаю здоров'я. Я начальник пересувного стоматологічного кабінету медичної роти окремої двадцять третьої механізованої бригади. Сам родом з міста Лебедин Сумської області. Я закінчив Українську медичну стоматологічну академію і після розподілення попав в місто Суми в обласну стоматологічну поліклініку. Там пропрацював двадцять років, тому рахую себе якби сумчанином. Це стало моє рідне місто Суми. Я радий, що я прожив там стільки років і провів свою професійну діяльність. Якщо розповідати коротко про історію цього міста, то <clears throat> воно засновано було десь в середині сімнадцятого століття козаками, які прийшли з так називаємого Дикого степу. Там такий був атаман Григорій Кондратьєв, який заснував це місто на березі річки Псел. Козацькі традиції цього міста продовжуються. У двадцять другому році окупанти російські хотіли захопити Сумську область і не тільки Сумську, і всю Україну, але ми дали гідний отпір, ми вигнали цих окупантів з Сумської області, і я дуже сильно горжусь тим, що я виходець з цього міста і взагалі з цієї Сумської області. Хочу побажати е, моїм жителям цього міста, щоб ми трималися, все буде добре, ми повернемо ту епоху, коли це місто процвітало. Хочу побажати жителям Сум, щоб вони були завжди здорові, веселі, було завжди в них натхнення. Прийде та пора, коли ми зможемо знову всі зустрітися на нашій рідній сумській землі і зустрінемо перемогу. Слава Україні!